Хлопці, шара є, бо сказало начальство продать, і сказало начальство тако скинуть ціни, щоб вже забрали. Ката 244, увага, з посиленою ходовою, дивіться, які мости, з ютовським мотором, 2, з компресором, з реверсом, з дводисковим зчепленням. Пацани, то просто зараз одна штука 23-го року. Такого вони стоїли, коли тільки прийшли, за десь до 8 тисяч, там 7 з хвостом, з хорошим вони стоїли. Зараз дуже нормально на нього, о, він один, дуже нормально на нього скинули ціну. Хто хотів собі такого тракторця, дивіться, компресор є, сидіння пневматичне є, дуга безпеки, козирьок плюс в додачу, коробка передач з реверсом, з усім повністю, ровно, майже ровна підлога, задній мост посилений, все, резина широка. Стоїть дешевше, ніж скаути, ніж файтери, на секундочку. Стоїть дешевше, ніж скаути, ніж файтери, ніж то саме таке бюджетне дешеве, що зараз є з реверсом. Дуже хороший бренд сам по собі Ката, обслуговування, сервіс, документи день в день, без проблем. Бачите дату випуску, одна штука. Їх було більше, одна штука лишилась, та є з прошлого року. А, єдине, що нерівна підлога, куліса, як в ДВшці, в старих ДВшках куліса. І такі йдуть, що круглі датчики. Ще не цифрове приборне, а круглі датчики. Все, по всіх моментах, по тих. А все інше, хлопці, трактор стоїв грошей дуже нормально. Зараз можна урвати дешевше, так то хто шукачі шари, от для вас відео, для вас трактор. Запитайтеся, набирайте. Він 3000 гривень, звісно, не стоїть, але він стоїть, я ж кажу, дешевше, ніж аналоги файтери з реверсом, скаути з реверсом, все інше таке, що зараз є на ринку з такого сегменту, з простого. Хоча це Ката, вон на рівні з Ловолом, якість не гірше. От, такий от красень. Є одна штука, 23 рік, знову ж таки компресор, дуга безпеки, реверс, дводискове зчеплення, широкі колеса, ютовський мотор. Дуже крута комплектація, дуже класна на нього ціна. Хто його хоче, зелененького такого кузнечика, привеземо безплатно з усіма документами прямо до вас додому, без всяких предоплат. Тому дзвоніть, набирайте, номер телефону є внизу. Також він є рядом Ловол, теж така ж історія, минулорічний. Стоїть, там теж спеціальна ціна, 354. От. Також по таким тракторам, які залишки, набирайте, будемо спілкуватися.